Батько голова в сім'ї, встановлює закони і керує. Під його керівництвом в сім'ї порядок. Мама і діти слухаються. В чому секрет успіха тата?
Батько вчиться у Христовій школі. Ісус для нього добрий вчитель і чудовий приклад. А тато старанний і послушний учень. В сім'ї застосовує поради Ісуса,тому має успіх.
Успішний тато-успішні діти! Разом вони-велике благословіння для церкви і країни.
Тато,наче скеля. У скелі є печера,де можна заховатися від небезпеки. На скелі можна побудувати будинок,якого бурі не зруйнують. Як знайти вхід в цю печеру? Як збудувати будинок на скелі? Що можна порадити дітям?
Ласкаве прохання дочки розкриває серце батька,щоб виконати її бажання. Дівчата, просіть у тата хороші речі, але з ніжністю.
До сміливого і конкретного прохання сина тато ставиться з уважністю і відповідає виконанням його бажання. Хлопці, просіть у тата щось правильне, але переконливо.
Посмішка, обійми й дитина здатні потішити засмученого батька. Послух дітей робить тата впевненим головою сім'ї і дарує йому натхнення бути ще кращим батьком.
Шануй свого батька та матір, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Заповідь дана Богом для дітей дуже давно, проте терміни її придатності не закінчуються, бо містить у собі речовину Божа обітниця. У всі часи діти бажають мати добре життя, тому виконують Божу заповідь з обітницею, і так вона зберігається до сьогодні.
Дорогі тати, прийміть від нас щирі вітання з нагоди Дня батька. Бажаємо вам Божого благословіння у житті. Будьте відмінниками у Христовій школі і приведіть нас до Ісуса Христа. Слава Богу!